Підписчики, привет!
Розказуй, чим ти займаєшся і чим ти можеш бути корисний.
Я починала з ес ем ем, зараз я вже стала наставником в Інстаграмі. Навчаю людей просувати їх акаунти, продавати в їх акаунтах будь-що, як товари, так і послуги. Тому, по суті, я наставник експертів в продажах через Інстаграм.
Простими словами говорити, то краще це пояснювати так, що да, я людина, яка навчить вас заробляти в Інстаграмі, або якщо ви вже можете, то масштабує оцю цифру.
Масштабує, да, саме так. Так, ми прописуємо стратегію на початку роботи, ставимо ціль, тобто ми вимірюємо точку А, потім ставимо точку Б, яку людина хоче.
Угу.
І я конкретно по точках продажу е, їм допомагаю дійти до цієї точки Б. І зазвичай ця точка Б е, з моєї практики перевищує ту цифру, яку люди ставлять. Яна в ніші психологія, вона за два місяці у мене на наставництві заробила практично з нуля, ну вона там навіть сторіс не могла вести нормальні, вона зробила сто дев'ять тисяч. Це такий мій найперший, найкрутіший кейс.
Извините, ідіть до неї, бо вона мені такі цифри тут розказує, що ой-ой-ой.
Да.
Що мені дуже сподобалось у Віці саме, це так, як вона комунікує з людьми, знову ж таки, її словниковий запас, як вона оперує знаннями, поняттями, це можна зрозуміти там, просто поспілкувавшись на тему там десять-п'ятнадцять хвилин. І це дуже круто, і це дуже чітко показує твій рівень. І я дуже рада знайомству.
Ми перевіримо, чи воно записує, я щось хвилююся.
Mm-hmm.
<laughs> Таке може бути.
<laughs>